Зараз пів десятого ранку, а ми вже починаємо працювати. У нас сьогодні цілий пакет кульок, їх п'ятсот штук. І Velez Company вже починає працювати. Ми сьогодні будемо проводити промо-акцію для комфортного переїзду, яка займається перевезенням габаритних вантажів, переїздом офісів. І ми сьогодні будемо вітати жінок з таким чудовим праздником восьмого березня, Міжнародним жіночим днем. Промо-акція для комфортного переїзду. Роздаємо кульки в честь восьмого березня by Velez Company.